Понеділок, 22 вересня. Чому допущено скорботний час? Бог – наш захист і сила, надійна допомога в стражданнях. Псалом 46, другий вірш. Хоч Божий народ і буде оточений з усіх боків ворогами, котрі чатуватимуть на його життя, проте відчай, який охопить вірних Божих слуг, буде викликаний не страхом зазнати гоніння за істину, а думкою про те, що, можливо, вони визнали не всі свої гріхи і тому не мають права на обітницю Спасителя: «Я тебе збережу від години випробування, що має прийти на Всесвіт» Об'явлення 3:10. Якби вони могли бути впевнені в прощенні, їх не злякали б ні муки, ні смерть, але виявитися негідним і втратити життя внаслідок вад власного характеру – це означало б зганьбити святе Боже ім'я. Звідусіль вони чують про заколоти, зради й повстання, і в них виникає палке бажання, щоб настав кінець цьому великому відступництву і беззаконню. І хоч вони благають Бога покласти край цьому повстанню, однак докоряють собі за те, що в них немає сили протистояти цьому могутньому потоку зла. Вірні Божі слуги відчувають, якби завжди віддавали всі свої здібності на служіння Христові, здобуваючи перемогу за перемогою, то сатана не мав би над ними такої сили. Вони впокорюють свої душі перед Богом, нагадуючи про визнання багатьох гріхів минулого і посилаючись на обітницю Спасителя: «Хіба що шукатимуть у мене захисту та укладуть зі мною мир? Так, нехай укладуть зі мною мир». Ісаї 27:5. Їхня віра не захитається від того, що вони не отримають негайної відповіді на молитви. Страждаючи від тривоги, страху й відчаю, вірні Божі слуги не перестають молитися. Вони тримаються за силу Божу, як Яків тримався за ангела, а їхні душі твердять тільки одне: «Не відпущу тебе, поки не поблагословиш мене». Час скорботи – це суворе випробування христоподібного характеру. Воно покликане підготувати Божий народ до опору сатані та його спокусам.